Вправа 1365. Усно. Знайди корінь рівняння. Ну що ж, стартуємо. Перше рівняння х відняти 3 дорівнює 4. Для того, щоб нам знайти корінь, давайте будемо переносити відомі величини вправо, а х залишимо вліво. Я позначу умовно, що ми беремо тоді мінус 3, перенесемо мінус 3 через знак дорівнює з протилежним знаком. Тобто ми записуємо, що в нас зліва залишиться х, буде дорівнювати, справа було 4. Якщо ми перенесемо мінус 3 через знак дорівнює, то у нас справа буде плюс 3. Є? Тобто записуємо, що х у нас дорівнює 4 плюс 3 це буде 7. Є? Переходимо до другого завдання. У нас 13 плюс х дорівнює 2. Тут аналогічно ми можемо зліва 13 перенести через знак дорівнює з протилежним знаком. Отже, записуємо, що зліва у нас залишиться х, ну а справа буде 2. Так? Зліва у нас було плюс 13, а справа буде мінус 13. Буде 2 відняти 13. Є? Цю різницю можна записати як суму. Х дорівнює 2 додати мінус 13. Є? Ну що ж, один із доданків у нас модуль від'ємного числа більший, сума у нас буде від'ємна, х записуємо дорівнює мінус, а в дужках записуємо різницю модулів, це буде 13 відняти 2. Ну і записуємо, що х у нас дорівнює мінус 13 відняти 2, це буде 11. Отже, корінь нашого рівняння мінус 11. Переходимо до третього завдання. Х, що множиться на 3, дорівнює мінус 12. Ну що ж, тут давайте обидві частини рівняння ми поділимо на 3. Тоді давайте позначимо, що ось так я запишу, що обидві частини рівняння будемо ділити на 3. Є? Ну що ж, що в нас тоді вийде? Зліва в нас було х, що множиться на 3. Якщо ми поділимо на 3, то 3 в нас скоротиться і залишиться зліва тільки х. Це дорівнює. Ну, а справа у нас було мінус 12, то ми його ділимо на 3. Є? Записуємо, що х у нас дорівнює. Одне із чисел у нас від'ємне, то тоді частка буде від'ємна, а в дужках записуємо частка модулів буде 12, що ділиться на 3. Є? То записуємо, що х у нас дорівнює мінус 12, що ділиться на 3, це буде 4. Є? Гаразд. Переходимо до четвертого завдання. Х, що ділиться на 3, дорівнює мінус 4. Тут уже обидві частини рівняння ми можемо помножити на 3, бо тут у нас справа х ділиться на 3. Якщо ми помножимо на 3, то залишиться тільки х. Отже, давайте запишемо, що обидві частини рівняння позначаємо, помножимо на 3.
Тоді зліва у нас, якщо ми х ділимо на 3 і помножимо на 3, то залишиться тільки х, буде дорівнювати. А справа у нас мінус 4, множимо тоді на 3. Записуємо, що х дорівнює. Один із множників у нас від'ємний, добуток буде від'ємним, пишемо мінус, а в дужках записуємо добуток модулів 4, що множиться на 3. Записуємо, що х у нас дорівнює мінус 4, що множиться на 3, це 12. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. В першому завданні корінь нашого рівняння 7, в другому рівнянні корінь мінус 11, в третьому корінь мінус 4, в четвертому корінь у нас мінус 12. Ну що ж, ось таке просте завдання на розв'язування найпростіших рівнянь. На цьому вправу завершено.